Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в аох з, з третій за Македонію. З метою формування Македонії. Нас тут чекає війна з цією вашою Грецією. Я зараз потрохи качаю собі військову академію, по-перше, заради ліміта юнітів. По-друге, щоб було достатньо сил, щоб винести Грецію. Так, нас вже вісімдесят п'ять. Мені дев'яносто шість ліміт армії потрібно. Ну, насправді, коротше, подивимось. Я ще подумаю. Можна тут теоретично взяти ліміт полків. І ще одне покращення. Або оборону генералів. Тут що нам? Тільки ліміт, ліміт полків. А ефективність облоги ще. Коротше, цікаво, давайте, окей, візьму. І останній тут військову академію качну, і вже будемо готуватись до війни з цією вашою Грецією. Знову ж, економіка в них три рази більша за нашу, але інфраструктура в мене двадцять дев'ять, в них, в них п'ятдесят чотири, окей, більше. Але в них рівень процвітання скромний, в мене рівень процвітання процвітаючий. І, на жаль, ніде не написано, скільки будівель відбудовано. Окей. Блін, в них армія, конечно. О, <laughs> сто сорок. Давайте спочатку просто вісім тисяч викличу, щоб потрохи ліміт армії збільшувався. Ну, коротше, у мене просто там людські ресурси на ліміті були. Я сподіваюсь, восьмий рівень військової академії дасть свої плюси. Але, блін, це також не дуже великий плюс. Бо типу тут загалом сила велика. Ну, мені викликати прям багато треба, прям дуже багато. Давайте атаку юнітів з дисципліну ще трохи качну. Може, ще це ще відіграє свою роль. Не знаю, бажання ще... Хм. Давайте хоча б рівень військової академії візьму. Для генералів саме. Бо навіть ще один рівень. Ну, це п'ятсот ще не так дорого. Може, якраз ці бонуси і зіграють вирішальну роль. Бо по кількості в них, ну, сто відсотків перевага по кількості. Максимум, на що я можу розраховувати, це по черзі їх якось вибивати. Так, шістнадцять, а я скільки планував? Коротше, здається, ще раз створити. Угу. І ще один. Так, є пагорби, рівнини. Пагорби, пагорби, пагорби. Але теоретично можна укріпитись в столиці. Я там рівень оборони пододавав. Але вони можуть на столицю умовно останню піти. Так, давайте ось так. Нормальне технічне обслуговування. Ой, це три монетки всього. А я планував ще вісім викликати. Рівень оборони вісім. Може вдасться. Що, була не була, збережусь на всяк випадок. Але зрозуміло, що я не вірю, що ми зараз переможемо. Економічний радник. Ефективність давай мені. Тут оборона юнітів, а вже ж. Там є можливість військової академії для генералів. Ну, не зараз. Чекаємо, поки мінус тридцять буде. Та ну, ви знущаєтесь. Не хрусня, союзник. Ви прям знущаєтесь. <laughs> Це прям знущає. Ну, блін. Ну, зрозуміло, що я ніяк не витягну. Взагалі ніяк. Окей, скільки ви ще союзника будете? До сорокового, чотири роки. Можна електростанції теоретично відбудувати. Або торгові центри.
Давайте, двадцять один і шість було до торгових центрів. Зараз подивимось, наскільки є сенс від торгових центрів. А, тут двадцять чотири само по собі впало чомусь. Але так, торгові центри прям дають не дуже багато. Теоретично можна навіть храм побудувати просто заради п'ятнадцяти монеток. Але я по ітогу відчую ці п'ятнадцять монеток. Блін, прикол в тому, що якщо, якщо б не Греція, мені потрібно була б. О, ви з кимось воюєте? Чисто з Косова? Але ж вона чиясь маріонетка. З ким ти ще воюєш? Чисто з Косова, та ну. Вони просто додатково собі ще зараз ще Косово отримають. Дякую, що більше кордону зі мною. І ще сильніше вони стали, прекрасно. Так, а стоп, вже сороковий рік. Вже сороковий рік? Блін, а я всі гроші витратив. Давайте хоча б трохи, трохи назбираємо. Хоча б п'ятсот на рахунку мати б. Але я не уявляю, як я зараз їх переможу. Ну ж, таким темпом вже краще б я б не викликав, а просто сидів і качався, продовжував качатись. Ой, вони зі мною активно покращують відносини. Блін, в сенсі знову. Ви встигли? Вони встигли знову укласти альянс. Давайте так. Я... Ось тут я вважаю, що я вже маю право перезавантажитись на пару днів назад, коли вони ще не встигли укласти альянс, щоб я напав на них. Це, ну, типу, я намагався в цьому проходженні не перезавантажуватись. Я намагався. Але, ну, це вже щось занадто. Спробую проголосити незалежність. Ну, погнали. Вони зараз... Так, головне, не дати їм взяти занадто велику перевагу. Ні-ні, я швидше зайду. Вони швидше за мене туди зайшли. І через це я не в захисті був. Я дав їм бонуси на захист ще додатково, я молодець. Так, окей, ще раз. Ще раз, давайте. Ще раз спробую. Проголосити, проголосити, погнали. Не вилазячи зі своєї нори. Спробую це все зробити. Це... Так, стоп. А як так вийшло, що на мене ще Румунія пішла? Вона просто сама по собі на мене пішла? Слухайте, це вже занадто. Це, це занадто вийти. Так. Ну, типу, що в сенсі? Якого, як так, коротше. Посижу, відпочину. Армія в мене непогана. Нехай добудуюсь цими вашими храмами, щоб повернути прибуток собі ще. Економіка, може, типу, може фермами забудуюсь і так далі. Зрощення побудую сюди. Там зрощення, далі по дешевизні тут йшов ферми. Блін, я на армію, правда, двадцять вісім витрачаю. Краще б я вже без армії сидів, якщо я хочу вже качатись. Ну, це просто вже прям занадто, це прям занадто. Так, що там ферми, продовольчі ринки далі. Але має бути якийсь момент, де я вже щось можу дозволити собі зробити. Ну, блін, прям неприємно, чесно кажучи. У мене є прибуток, щоб міг бути, бути більше. Так, я там побачив кількість ячеїк для будівництва і краще зараз підбудуватись інфраструктурою ще. Так, стоп, а в мене є чомусь прям погані провінції по інфраструктурі. Так, стоп. Ти з кимось воюєш. Я побачив, що ти війська кудись відправила. Придністров'я і Фіни. Греція, якщо я дарю тобі спину. Русня і Сер... ще Сербія. Угу, прекрасно. Може, через це я почав воювати з Румунією минулий раз, почав ще з Сербією воювати. Я не знаю, я не знаю, як я витягну. Чесно, поки що просто навіть не знаю. Просто не знаю, як я витягну. Що тут далі? Або вітряки, або ринок. Ринок виглядає цікавіше. Куди цікавіше?
О, на мене Румунія напала. Окей, давайте так, якщо вона вже сама на мене напала. Ой, там греки про- програють. О, а це навіть цікаво. А якщо я здамся? Так, sorry. Я збережусь, мені просто цікаво, що буде, якщо я зараз здамся, якщо вони просто мене звільнять від Греції на початку війни. Зараз це просто тест. Здатись, затвердити. Ой. Е, це точно не те, чого я хотів. Перезавантажусь. Тоді допомагаю Греції витаскувати, бо наші дев'яносто шість військ можуть дуже сильно допомогти. Особливо ось в цьому бою. Ага. Я вже ж ми програємо. Греки, тобто ви сильні тільки проти мене, я правильно розумію? Я не хочу битись, і вже ж мені ніхто з моїх не допоможе. І зараз знову мене доб'ють. Прекрасно, і зараз закінчиться війна. Ви знущаєтесь! Ви знущаєтесь! Греки! Який від вас узагалі сенс? Скажіть мені. Давайте ще раз я спробую. Але який сенс від цих греків, якщо вони зливають мене просто? дев'яносто шість військ в мене, дев'яносто шість. Я знаю, є ідея, теоретично, яка може допомогти. Ось так. І ось тепер здатись, і в них, в них все одно вистачає очків, щоб мене завалити повністю. Греція, який від тебе сенс? Скажи мені, скажи мені, який від тебе сенс? У мене дев'яносто шість військ. дев'яносто шість! Ну це дуже немаленька кількість, дуже немаленька. Але а вже ж ти всього сорок... Ну так, давайте спробуємо в столиці якось захиститись. Ось. Ні, мене винесли, тому що вони... Тому що мені Греція не допомагає, а вони всі разом б'ються. Давайте, я не здамся. Я буду знущатись над вами. А, окей, ви мене добили. Давайте білий мир. Да, співвідношення втрат. Е-е-е, це неприємно. Ну окей, я затупив, я недостатньо розвивався. Моментами... Коротше. Насправді так кажучи, міг краще відіграти, але відіграв погано. І я це визнаю. Блін, мене так дратує. Я ще толком і не навчився в цю гру грати, судячи за все. Знову ж, по посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде тільки через півроку, але виглядає вже прям прекрасно. Тому додайте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви додасте будь-яку іншу мої ігри до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і угодь відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!